Глава сімнадцята. І прийшов один із семи ангелів, які мали сім чаш, і, говорячи зі мною, сказав мені: «Підійди, я покажу тобі суд над великою блудницею, яка сидить на водах многих. З нею блудодіяли царі земні, і вином її блудодіяння впивалися ті, що живуть на землі. І повів мене у дусі у пустелю. І я побачив жінку, яка сиділа на звірі багряному, сповненому імен богохульних, із сімома головами і десятьма рогами. І жінка була одягнена у порфиру і багряницю, прикрашена золотом, коштовними каменями і перлами, і тримала золоту чашу в руці своїй, наповнену мерзотами і нечистотою блудодійства її. І на чолі її написано ім'я Таїна, Вавилон великий, мати блудницям і мерзотам земним. Я бачив, що жінка упоєна була кров'ю святих і кров'ю свідків Ісусових, і, бачачи її, дивувався здивуванням великим. І сказав мені ангел: що ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки цієї і звіра, який носить її та має сім голів і десять рогів. Звір, якого ти бачив, був, і нема його, і вийде з безодні, і піде у погибель. І здивуються ті з живих на землі, імена яких не вписані до книги життя від початку світу, коли побачать, що звір був і нема його, і з'явиться. Тут розум, що має мудрість. Сім голів – це сім гір, на яких сидить жінка, і сім царів, із яких п'ять упали, один є, а інший ще не прийшов, і коли прийде, недовго йому бути. І звір, який був і якого нема, є восьмий із числа семи, і піде у погибель. І десять рогів, що ти бачив, є десять царів, які ще не одержали царства, але приймуть владу зі звіром, як царі на одну годину. Вони мають одні думки і передадуть силу і владу свою звірові. Вони будуть вести битву з агнцем, і агнець переможе їх, бо він є Господь над владиками і цар царів, і ті, які з ним є покликані і обрані, і вірні. І говорить мені: Води, що ти бачив, де сидить блудниця, це люди і народи, і племена, і коліна. І десять рогів, які ти бачив на звірі, ці зненавидять блудницю і розорять її, і роздягнуть, і плоть її з'їдять, і спалять її у вогні, тому що Бог поклав їм на серце виконати волю Його, виконати одну волю і віддати царство їхнє звірові, доки не здійсняться слова Божі. Жінка ж, яку ти бачив, є велике місто, що царює над земними царями.